Росія хотіла завершити війну на своїх умовах, але сили оборони України не допустили критичних проривів російських військ і зірвали їхні плани. Це заявив Олександр Сирський. Він наголосив, Збройні сили України протягом року скоротили чисельність окупаційних військ більш ніж на чотириста вісімнадцять тисяч убитими і пораненими.
Ворог намагався захопити решту територій Донецької, Луганської, Запорізької областей, правобережжя Херсонщини, мав наміри вийти до Одеси, щоб взагалі відрізати нам вихід до моря. Ми не допустили критичних проривів противника, зірвали його плани, багаторазово змушували відкладати терміни спланованих операцій. Вистояли. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Про ситуацію на фронті, масовані обстріли та атаки на енергетику. Головком Сирський телефоном говорив із командувачем сухопутних військ Сполучених Штатів у Європі і Африці генералом Крістофером Донаг'юл. За словами Сирського, України є першочергова потреба – це зміцнити повітряний щит і отримати зенітні ракетні комплекси і боєприпаси.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України і керівник Центру військово-правових досліджень. З нами на прямому зв'язку. Олександр, вітаємо.
Вітаю вас.
Ну, знову Сирський закликає допомогти нам із протиповітряною обороною. Півроку партнери обіцяли нам і «Патріоти» передавати, і снаряди до них. На скільки відсотків, якщо у вас є ці дані, виконані ці обіцянки?
Ну, по-перше, треба розуміти, що ми бачимо зараз особливо сплеск терору, який продовжує ворог, продовжує вести цю геноцидну війну проти України, завдаючи ударів безпосередньо по об'єктах енергетики і враховуючи кількість цих об'єктів, ми хотіли би, вочевидь, вийти на більшу, скажімо так, прикриття, зокрема, цих об'єктів, для того, аби фактично їх захищати, ну і, звичайно, що світло було більше, теплопостачання і так далі. Плюс треба розуміти, що інтенсивність атак ракетно-дронових, вона, в принципі, зберігається, а відтак нам потрібно поповнювати наші запаси, з якими ми протидіємо якраз ворогові. Особливо враховуючи той факт, що противник частіше став застосовувати балістичні ракети, крім того, крилаті «Іскандери», які є непростими для перехоплення, і, звичайно, це враховує всю специфіку. Тому, власне кажучи, нам потрібно більше для того, щоб цей щит протиповітряної оборони вибудовувати. У нас є зрушення, звичайно, в цьому, і президент України Володимир Зеленський теж про це зазначав, що ми отримуємо додаткове озброєння, але потрібно більше, тому що, знову ж таки, ми використовуємо значну кількість, оскільки ворог завдає постійних атак. Плюс вживаються певні заходи для того, щоб Масштабувати застосування дронів-перехоплювачів, де є можливість це робити. Вони зараз себе доволі таки добре проявляють, незважаючи на те, що ворог намагається протидіяти. Але, звичайно, що питання в тому, що потрібно більше. Крім того, я можу сказати, що, бачите, навіть в умовах, коли була ізраїльсько-іранська війна, попри те, що була настільки ешелонована протиповітряна оборона, все рівно були зроблені висновки, що недостатньо ешелоновано для того, щоб не пропустити ті ракети, які потрапляли по ізраїльських містах. А там було дуже багато застосовано авіації, протиракетних систем оборони і так далі.
Олександре, спасибі вам. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО, був в нашому ефірі, керівник Центру військово-правових досліджень.